Привіт і ласкаво просимо на наступний вебінар із серії Doc еф ем. Мене звуть Томаш Єжевський, я лікар, консультант внутрішньої медицини та кардіології. Сьогодні я хочу висловити вам свою думку про досить складну систему харчових добавок з лінійки еф ем Nutricode. Це набір The Body and Mind для нього. Чому я сказав комплекс? Тому що ця система має п'ять різних добавок, п'ять різних капсул. Кожна з них націлена на різну проблему. Кожна діє по-різному, і ми розглянемо деталі за хвилину. Ці п'ять добавок я порахував разом і отримав сорок п'ять біоактивних інгредієнтів. Так, сорок п'ять біоактивних інгредієнтів, деякі з них прості, елементарні речовини. А деякі, як адаптогени та трави, дуже складні. Основна ідея для такої складної системи добавки полягає у вирішенні кількох проблем. Це вирішення найпоширеніших проблем сучасного чоловіка. Отже, ми маємо комплексну добавку, але гарантія досить проста. Якщо ви починаєте використовувати цю систему, ви можете бути впевнені, що ви отримаєте всі необхідні вітаміни, мінерали, фітонутрієнти, антиоксиданти для вашого організму. Система розділена на п'ять частин. І ці п'ять частин мають акронім SHARP. Тепер я стисло розповім про усі п'ять частин. Тож давайте виберемо першу літеру S і подивимося, що під S. Під S позначено всі інгредієнти, необхідні для здорової шкіри та волосся, але, звичайно, ці інгредієнти діють на все тіло. Хочу підкреслити деякі з них. Перш за все, ми маємо органічну сірку ем ес ем. Звичайно, ви можете отримати його з овочів і риби, але ви повинні їсти їх. І важливо зауважити, що ем ес ем не любить обробки. Тож ви втрачаєте більшу частину ем ес ем у оброблених продуктах харчування, таких як пастеризовані, смажені та варені продукти. Для чого потрібна органічна сірка? Вона має вирішальне значення для створення деяких ферментів, антитіл, колагену та кератину. Як ви знаєте, колаген і кератин є основними білками шкіри та волосся.
Тепер ви можете уявити зв'язок між додаванням М С М і станом вашої шкіри та волосся. Отже, М С М важливий для шкіри та волосся, а також для вашого тіла, імунітету, і М С М має дуже ефективну протизапальну дію. Решта речовин цієї добавки – це вітаміни, такі як вітамін А, Е, Б сім, біотин, а також важливі мінерали, такі як марганець і мідь. Лікопен і лютеїн наповнюють цю добавку. Капсула Skin and Hair – це солідна доза найнеобхідніших речовин для побудови та підтримки здорової сполучної тканини, здорової шкіри та красивого волосся. Тепер про другу капсулу, яка позначається буквою H. Тут H означає Herb Booster. Можливо, ви знаєте, що я фанат і підтримую природні, скажімо так, трав'яні добавки замість хімічних розчинів. Ці трави відомі з давніх часів, і багато сучасних хімічних ліків є речовинами, отриманими з цих трав. Отже, що ми маємо в Herb Booster? Почнемо з рослини якірці колючі. Ця розумна трава використовується в давній китайській медицині та аюрведі вже тисячі років. Діє як тонізуюча трава, яка допомагає підтримувати енергетичний і гормональний баланс. Найбільше його використовують для посилення потенції, статевого потягу і задоволення. До речі, не тільки у чоловіків. Ефект спостерігається і у жінок. Далі йдемо до гуньби. Гуньба стоїть поруч з якірцями колючими, оскільки вона також підтримує правильний баланс статевих гормонів і може посилити ваше сексуальне бажання та потенцію. Крім того, гуньба уповільнює всмоктування глюкози з кишечника, тому вона корисна для інсулінорезистентних людей. Таким чином можна усунути швидкі стрибки рівня глюкози. Звичайно, дієта є ключовою, але гуньба може допомогти і в цьому. Далі ми маємо корінь маки, яку також називають перуанським женьшенем. Відома, скажімо так, адаптогенна рослина, тому ми очікуємо кращої адаптації до стресу.
Кращого управління тривогою, настроєм та енергією. Так, мака може підвищити ваш рівень енергії. Це одна з трав, яку я використовував, наприклад, для пацієнтів із тривалими захворюваннями на ковід дев'ятнадцять, щоб підвищити їх енергію та життєву силу. Напевно, ви помітили, що трав'яні інгредієнти Herb Booster також підвищують сексуальну активність. Те саме стосується маки. Протягом сотень років мака використовується для підвищення потенцій, а також допомогти жінкам легше пройти процес менопаузи. Загалом мака сама по собі має велику поживну цінність. Вона містить вітаміни Б, Е, С, мінерали, такі як залізо, кальцій і йод, також має зеаксантин, корисний для ваших очей. Далі переходимо до спіруліни. Напевно, ви вже чули про цю синьо-зелену водорість. Вона дуже поживна, містить багато білку, вітаміни групи Б, мідь, магній і залізо. Спіруліна підвищує вашу енергію. Є потужним антиоксидантом. Спіруліна діє протизапально, стимулює наш імунітет. Наприклад, вона активує наші природні клітини-кілери, які шукають і знищують мутовані ракові клітини. Має хороший антиатерогенний потенціал, зменшує всмоктування холестерину та знижує рівень тригліцеридів. З моєї точки зору як кардіолога, вона запобігає згортанню крові та сприяє розслабленню кровоносних судин. Таким чином вона покращує приплив крові до кожного вашого органу. Як ви знаєте, пеніс потребує належного кровотоку, щоб отримати належну ерекцію. Тут стане в нагоді трохи спіруліни. Важливість спіруліни в системі Body and Mind досить велика, тому що ви зустрінете спіруліну не тільки в Herb Booster, а й у наступній капсулі під назвою Adaptation, тобто адаптація. Нагадую, що Herb Booster містить такі важливі мінерали, як селен, цинк і магній, а також дві тисячі міжнародних одиниць активного вітаміну Д. Ми пройшли Herb Booster і переходимо до наступної літери. Це А, а капсула називається Adaptation, тобто адаптація. В основному в ній адаптогенні трави. Перша – ашваганда, мабуть, це найбільш впізнаваний і відомий адаптоген на сьогоднішній день.
Застосовується для зниження рівня тривоги і стресу, підвищення настрою і зняття депресії. Завдяки всьому цьому, коли ви стаєте спокійнішими, ви також покращуєте якість вашого сну, підвищує рівень енергії, а також забезпечує кращу концентрацію при вирішенні розумових завдань. Ви стаєте більш зосередженими, але також отримуєте кращу пам'ять, швидшу реакцію. Це дуже корисно, якщо ви виконуєте багато розумової роботи або щоб запобігти погіршенню розумової діяльності з віком. Як я вже сказав, ашваганда підвищує рівень енергії, і це корисно для всіх, але якщо ви займаєтеся будь-яким видом спорту, ви отримаєте від нього ще більше користі. У нас є дані, які свідчать про те, що ашваганда підвищує максимальний рівень В О два, максимальне поглинання кисню, щоб ваші клітини могли отримувати більше кисню під час фізичних вправ. З невеликою кількістю ашваганди ви станете кращими спортсменами. Деякі дані підтверджують, що рівень тестостерону підвищується після лікування ашвагандою порівняно з плацебо. Ашваганда також покращує якість сперми, тому вона благотворно впливає як на сексуальну активність, так і на репродуктивний успіх. Ще одна адаптогенна трава – родіола рожева. Її використовували протягом сотень років у традиційній медицині для підтримки балансу тіла та формування стійкості до стресу, шляхом підтримки нашої імунної та нервової систем. Вона також позитивно впливає на роботу серця і судин, підвищує працездатність або фізичну форму. Наступний адаптогенний інгредієнт називається женьшень сибірський або елеутерококус. І як ашваганда та родіола допомагає нам краще адаптуватися до стресових ситуацій, краще реагувати на подразники, а також допомагає при синдромі хронічної втоми. Більшість активних речовин женьшеню сибірського називаються елеутерозидами. Вони допомагають протистояти стресам і зміцнюють імунітет, збільшуючи вироблення лімфоцитів і лейкоцитів.
Таким чином, женьшень сибірський сприяє загоєнню ран. А деякі дослідники пишуть про його протиракові властивості. Женьшень сибірський вважається одним із найпотужніших доступних трав'яних адаптогенів. Тому, безперечно, гарна ідея мати його під рукою. Гаразд, а зараз поїдемо через Сибір до озера Байкал. Звісно, це лише метафора, тому що я розповім трохи про ще один адаптоген з нашого набору. Представляю так звану шоломницю байкальську, але справжня назва цієї трави з озера Байкал – Скутеларія байкаленсіс. Шоломниця байкальська, ймовірно, один з найбільш вивчених адаптогенів. Як і всі адаптогени, він прискорює реакцію на стрес, але також запобігає вкороченню теломер ваших генів, структурних елементів хромосом, які надають їм стабільність, тому ефективний проти старіння. Він також допомагає в боротьбі з вірусами, бактеріями, грибками, допомагає полегшити симптоми алергії, діє як сильний протизапальний засіб, схожий на популярні ен пе зе зе, нестероїдні протизапальні препарати, але без типових побічних ефектів цих препаратів. Шоломниця байкальська захищає та очищає нашу печінку, знижує артеріальний тиск і запобігає утворенню тромбів у кровоносних судинах. В цілому вона позитивно впливає на наші кровоносні судини, покращуючи мікроциркуляцію. А значить, ми ефективно доставляємо кров, кисень і поживні речовини до кожного грама нашого тіла. Нарешті, вона м'яко заспокоює, знімає тривогу, знижує рівень напруги і тривоги. Це були основні інгредієнти капсули Adaptation. Як бачите, це дійсно потужний набір адаптогенних чемпіонів. Мені особисто дуже подобається цей склад. Тепер переходимо до літери R та капсули Recovery, тобто відновлення. У цій формулі ми маємо потужний антиоксидантний набір. У нас є протизапальний набір. У нас є інгредієнти, які покращують кровообіг, продуктивність і фізичну працездатність.
Це ідеально підходить для всіх, але особливо для тих із вас, хто активний, тренується та працює фізично. Завдяки капсулі Recovery ваше тіло швидше відновиться після тренувального навантаження, яке ви щойно до нього застосували. Як досягти такого оновлення? По-перше, забезпечивши себе найкращими природними джерелами вітаміну С з чорноплідної горобини та шипшини. По-друге, у нас покращується кровотік. Про користь бурякового соку ви, напевно, чули. Його регулярно дають професійним спортсменам для підвищення витривалості. Буряковий сік є хорошим природним джерелом найпотужнішого судинорозширювального засобу – оксиду азоту. Слід розслабити судини. Маленька порада. Знаєте, чому дехто буряковий сік називає українською віагрою? Є ідеї, звідки така назва? Звичайно, маєте. Слід пам'ятати, що він ефективно сприяє розслабленню судин, покращуючи кровообіг. Третім інгредієнтом є дуже багатий вітамінами концентрат чорної моркви. Звичайно, ви знаєте моркву, але ви, мабуть, знаєте лише про помаранчеву. Це непогано, але цей сучасний помаранчевий сорт просто бідний родич чорної моркви. Отже, забезпечте себе вітамінами Б і Е, залізом, селеном, фосфором, кальцієм, магнієм і, звичайно ж, калієм у вигляді чорної моркви. Загалом, купуючи, якщо є можливість, шукайте оригінальні, старі та дикі сорти фруктів та овочів. Вони містять в кілька разів більше корисних речовин, ніж сучасні види. Як ви бачите, ми намагаємося дотягнутися до тих старих насичених сортів. Ось вам чорна морква. Номер чотири. Я впевнений, що ви чули про куркумін, про золоту спецію куркуму. У нас є багато наукових даних, що підтверджують переваги використання куркуміну. Розповісти про їх всі тут неможливо. Щоб дати вам кілька підказок, це сильний протизапальний засіб. Він лікує, відновлює. Він протираковий, допомагає вирощувати нові нейрони у вашому мозку.
І запобігає дегенерації головного мозку та нервової системи, пов'язаній зі старінням. Тож ми можемо сказати, що куркумін – це речовина, що бореться з хворобою Альцгеймера та деменцією. Також покращує пам'ять. Як правило, якщо у вас менше запалень, як гострих, так і хронічних, ви запобігаєте більшості хронічних захворювань, як атеросклероз, як гіпертонія, як аутоагресивні захворювання та ревматоїдні проблеми. Тому не забувайте щодня вживати трохи куркуми та куркуміну. Ми намагаємося полегшити вам роботу в капсулі Recovery. Говорячи про запалення, є гранат, повний поживних речовин. Також є екстракт чорного перцю з дуже високою концентрацією піперіну. І знову з ними ми ефективно знижуємо вашу стимуляцію запалення та рівень запалення. Піперин також захищає ваше травлення, але не блокує секрецію кислоти в шлунку. Навпаки, він стимулює вироблення кислоти. У такому кислому середовищі краще засвоюються вітаміни і мінерали. Так само діє лимонна кислота, бальзамічний або фруктовий оцет. Це дуже важливо пам'ятати. Звичайно, чорний перець дуже багатий на вітаміни та мінерали, але це також вірно для кожної сполуки, яка використовується у наборі Body and Mind для нього. Як казав Стів Джобс під час своїх доповідей, є ще одне. Тож у капсулі Recovery є ще одна важлива сполука. Я маю на увазі екстракт паростків брокколі. Я знову пропускаю вітаміни та мінерали та намагаюся зосередитися на деяких ексклюзивних властивостях цих паростків. Взагалі, хрестоцвітні овочі, такі як брокколі, капуста, брюссельська капуста, разом з часником і цибулею є найсильнішими протираковими продуктами. Але ми йдемо глибше. Великі вирощені овочі – не найефективніший варіант.
Набагато кращим і розумнішим рішенням отримати максимальну користь від харчової цінності є паростки. Вони дають найкращу поживну кількість переваг на кожному грамі. Ось чому ми подарували вам екстракт, отриманий з паростків броколі. Тому що він такий же насичений, як сульфорафан. Сульфорафан – одна з найпотужніших протипухлинних речовин, яку можна знайти в їжі. Він пригнічує ріст раку та перешкоджає поділу мутованих клітин і прогресуванню хвороби. Паростки броколі, ймовірно, найбагатше джерело сульфорафану. Окрім цього, сульфорафан має протипухлинні властивості та, як і піперин, захищає вашу травну систему, запобігає утворенню виразок і ефективно допомагає загоєнню пептичних виразок, якщо вони вже є. Цікаво? Я думаю, так. Ох, вже багато інформації. Настав час для останньої, п'ятої капсули. У нас буква P, а капсула називається Perception, тобто сприйняття. Тут ми зосередимося на оптимальній роботі мозку та нервової системи. Ми зосередимося на запобіганні погіршенню когнітивних і психічних функцій з часом. Просто ми хочемо захистити ваш мозок від старіння. Щоб отримати цей захисний ефект, ми додали фосфатидилсерин, таурин, інозитол і L-цитрулін. Але основним з'єднанням є дві ефективні трави. Перша є бакопа монієрі, яку також називають брахмі. Екстракт бакопи може покращити роботу мозку, пам'ять, ефективність вирішення завдань, здатність зосередитися на роботі, але ефект потрібно будувати поступово, приймаючи його приблизно дванадцять тижнів, щоб отримати повну користь, найкращий результат.
Щоб надати вам клінічний приклад того, як працює бакопа, я можу сказати вам, що в деяких випадках бакопа настільки ж ефективна, як і протиепілептичні препарати у збалансуванні функцій наших клітин мозку. І останній трав'яний, або, точніше кажучи, грибковий інгредієнт – це екстракт левової гриви. Левова грива – це гриб з дуже цікавими властивостями. Звичайно, ви отримаєте багато вітамінів і мінералів. Ви отримуєте протизапальну та антиоксидантну дію. Але найцікавішим є запобігання деменції та, сконцентруйтеся, сприяння фактору росту нервів Ен Джі Еф. Тому левова грива допомагає виростити нові нерви та відновити ті, які у вас уже є. Ось чому її тестують при хворобах Паркінсона, Гантінгтона, Альцгеймера, коров'ячого сказу. Вона також використовується для лікування депресії та тривоги. Ми знаємо, що вона знижує рівень стресу. Що ви думаєте про цю корисну для мозку комбінацію, зібрану в капсулі Perception? Я вважаю, що це досить потужно і ефективно. Підведемо підсумки. Я перерахував основні сполуки п'яти капсул, які складають Body and Mind Set for Him, тобто для нього. Згадаймо формулу Sharp: Skin and Nails, тобто шкіра та нігті, Herb Booster, Adaptation, тобто адаптація, Recovery, тобто відновлення, і нарешті Perception, тобто сприйняття. Це було досить складно, тому що було багато цікавих, натуральних і сильних інгредієнтів. Я намагався пропустити прості вітаміни та мінерали, але вони теж є.